Зустріч голови обласної військової адміністрації Олега Кіпера з представниками ЗМІ Одеської області. 6 червня в Будинку зустічей відбулась прес-конференція губернатора області з журналістами, котру Олег Олександрович розпочав з привітання з нагоди професійного свята Дня журналістів, зазначаючи, що вони виконують непросту роботу, подекуди навіть небезпечну, пропускаючи через себе сотні доль, важких подій та щасливих моментів. Усе, аби люди були в курсі всіх подій.
Дуже багато інформації, яку надаєте ви, сьогодні дає поштовхи і нам, як владі, і всім, і Збройним силам, і вся інформація. Приходиться багато, навіть інколи перебігати самих себе для того, щоб дійсно відтворити ті моменти, які ви вказуєте нам, на які ви посилаєтеся і даєте нам такий поштовх, що немає ні сна, ні дня, ні ночі. Тому дякую вам, святом вас.
Серед представників різноманітних теле- та радіокомпаній області була присутня і знімальна група телекомпанії КЕТ. Всі вони мали можливість поставити будь-які питання Олегу Кіперу, які їх цікавили. Це і готовність пляжів до літнього періоду. До речі, перші відкриються вже 8 червня. Допомога Збройним силам України, увіковічнення імен героїв, котрі віддали своє життя, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. Питання безпеки людей та охорони здоров'я, експорту зерна та графіки відключення світла, а ще важливі питання життєдіяльності громад, серед яких Олег Олександрович зазначив, що належну увагу отримують і жителі Подільської громади. Це побудова разом з міською владою вкрай необхідного укриття в ліцеї номер 3. Одним словом, журналістів цікавило все. Олег Олександрович зі своєї сторони надавав повні і змістовні відповіді, що свідчить про те, що він добре знає всі сфери життєдіяльності і намагається залишати пріоритетними ті, без яких неможливо сьогодні. Так, за його словами, допомога Збройним силам України – це наш святий обов'язок, якщо ми хочемо жити в мирній і незалежній країні. Насамкінець Олег Кіпер ще раз подякував журналістам і побажав і надалі вірно слугувати інтересам людей та держави. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.